Пу! <laughs> Ні, зачекай. Так. Привіт! Мене звати Марія і я лікар-ортодонт. І зараз ми поговоримо про топ три страхи перед постановкою брекет-системи. Страх перший. Брекети псують зуби. Ні, брекети не псують зуби. Зуби псує погана гігієна. І якщо дотримуватися якісної домашньої гігієни, все буде окей. А також треба відвідувати свого гігієніста раз на три на чотири місяці. Страх другий – це боляче. І так, в цьому є доля правди. Але біль супроводжує вас не протягом всього періоду лікування, а лише три-п'ять днів після постановки або активації. Плюс до цього біль можна легко... Що зробити з ним можна? Зняти. <laughs> І біль легко знімається за допомогою знеболюючих. Страх третій. Зуби повернуться назад після зняття брекет-системи. І так, бувають такі варіанти, на жаль, але все залежить від багатьох факторів. І від тактики лікування, яку обрав лікар, і від перенавантажень на зуби під час ортодонтичного лікування. А які страхи турбують вас? Пишіть в коментарях, і ми обов'язково це обговоримо.